Розвиток сімейних форм виховання. Благодійна організація Save the Children в тісній співпраці з Радою оборони та владою міста здійснюють розробку нового проєкту. Традиційний профорієнтаційний тиждень добіг кінця. Які професії користуються найбільшим попитом та де їх здобувають? Благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Камалія та Петро Чорний заспівали наживо і зібрали кошти для наших військових. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь «Підсумки тижня».
Міська влада разом із благодійними організаціями забезпечує дозвілля маленьких криворіжців, а також надає психосоціальну підтримку.
У Кривому Розі пройшов традиційний профорієнтаційний тиждень.
Разом до перемоги у місті стартував третій етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги.
У ДЮСШ №10 пройшли змагання з плавання серед хлопців та дівчат з різних стилів.
Петро Чорний та Камалія провели спільний благодійний концерт у Кривому Розі.
Місце для корисного дозвілля та психосоціального розвантаження. Рада оборони міста разом із владою Кривого Рогу та благодійними організаціями створюють нові простори, дружні для дитини, а також навчають майбутніх психологів, як правильно боротись зі стресом та втомленістю в дітей, які викликані негативною інформаційною повісткою військового сьогодення в країні. Що вже встигли втілити в життя та що в планах на майбутнє, знають наші кореспонденти.
Цікаві майстер-класи, арт-терапія, живе спілкування з однолітками та нові знайомства. Все це доступне в просторі, дружньому для дитини, в спеціально облаштованому приміщенні – Палаці культури «Південний». Це результат тісної співпраці благодійників, а також Ради оборони міста та влади Кривого Рогу.
Відповідальні громадяни за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ відкриває в Кривому Розі 5 просторів дружніх для дитини. Ці простори направлені на підтримку родин з дітьми, які проживають в Криворізькій громаді. Тут будуть надаватися послуги соціального працівника, психолога, логопеда, юриста для батьків і для дітей. І також в рамках простору діти можуть приходити на розвиваючі заходи, на арт-терапію, на освітні заходи та отримати широкий спектр підтримки від нашої організації та від ЮНІСЕФ.
Кривий Ріг продовжує тісну співпрацю з міжнародними організаціями в різних напрямках. Така синергія дозволила відкрити 32 сучасних простори, дружніх до дитини, з яких 16 – це діджитал-центри, а відтепер їх стало більше ще на 5 об'єктів – 5 просторів психосоціальної підтримки родин з дітьми.
Рада оборони, міська влада залучає наших міжнародних партнерів. Ми зараз відкриваємо цілих 5 нових таких точок разом з нашим партнером «Дитяча точка спільно». Що вона надає?
За рахунок того, що, зокрема, от в цьому палаці культури буде працювати ця точка, це не тільки можливість для розвитку дітей. Батьки можуть приходити на час, там, на годину чи на дві залишати тут дитину, а самі в цей час займатися в гуртках, які є в наших палацах культури.
Ще один простір дружній до дитини відкрили в гімназії номер 98 на житловому масиві Південного ГЗК. Одним з напрямків діяльності в ньому будуть різні види арт-терапії.
Працювати з дітками, знімати психоемоційне навантаження, знімати напругу, стрес, знімати саме завдяки творчим задумам, так, казкотерапіям, ігротерапіям, тобто все, що включає в себе арт-терапія.
На базі Палацу культури «Інгулець» зусиллями благодійників та за сприяння міської влади також облаштували простір «Дружній для дитини». Заняття із фахівцями абсолютно безкоштовні для дітей віком від 3 до 17 років, з понеділка по п'ятницю. А в Тернівському районі подібний хаб розпочав свою роботу на базі Палацу культури «Творчий». Його головна мета – відволікти малечу від реалій війни та занурити у світ дитинства, додати більше можливостей для живого спілкування.
Кожен район потребує такого простору, тому що тут буде надаватись психологічна, соціальна підтримка дітей, тут будуть просто різноманітні ігрові програми, щоденні заходи в них розписані дуже різноманітні.
Щотижня діти зможуть відвідати різноманітні заходи, тренінги та семінари. В просторі запрацюють творчі майстерні, групи всебічного розвитку, психологічна підготовка до навчання у школі, арт-терапія тощо.
Ми людей відволікаємо від тих подій, які відбуваються щодня. І хочеться, щоб Криворізька громада, щоб кожен член нашої Криворізької громади відчував тут затишно у нашому просторі культурному.
Ще один простір дружній до дитини відкрили на базі 128-ї школи. Тут є все для навчання та розваг – комп'ютерна техніка, меблі, іграшки тощо.
Є певні зони, певні осередки, де буде проводитися робота. Є територія там, де зручно буде знаходитися діткам 3-6 років. Є територія там, де будемо, чи зона, де будуть працювати діти більш старшого віку.
Загалом у Кривому Розі вже відкрили 37 навчально-творчих просторів, з них 16 – це діджитал-центри. Але не тільки відкриттям дитячих просторів відзначився цей тиждень. Співробітництво з міжнародними партнерами торкається сфер всебічного розвитку і нашої молоді та студентів. Так, на базі педагогічного університету провели тренінг з психосоціальної адаптації дітей від фахівців Save the Children, які мають досить вагомий досвід практичного характеру. Для студентів це нова можливість дізнатись нове з перших вуст, а принагідно одразу поставити питання та отримати на них вичерпні відповіді.
У нас сьогодні захід на базі педагогічного університету з залученням міжнародних партнерів про взагалі стресостійкість дітей, що ми робимо з ними, коли війна, як ми їх навчаємо, як їх адаптувати до сучасних умов воєнних. Я, як студентка, яка навчається на психології, розумію важливість даного заходу, як нам важливо особливо працювати з дітьми, у даний період.
Сам тренінг провели у спеціально облаштованому надійному та безпечному приміщенні укритті педагогічного університету. Міжнародна благодійна організація Save the Children спільно з Радою оборони міста та владою Кривого Рогу вже мають успішно реалізовані проєкти. Ремонт приміщень для проживання ВПО, гуманітарна та грошова підтримка переселенцям та постраждалим внаслідок ракетних ударів, надання обладнання для закладів освіти міста, грантова підтримка бізнесу. І ця робота триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Освітяни та майбутні абітурієнти в одному місці. У Кривому Розі добіг кінця традиційний профорієнтаційний тиждень, центром якого став не менш традиційний ярмарок професій. На ньому учні випускних класів мали змогу ознайомитися із широким спектром закладів профтехосвіти, вищих навчальних закладів та підприємств, які зацікавлені у молодому поколінні фахівців. Географія вишів та роботодавців не лише Кривий Ріг, а й інші міста та регіони нашої країни. Про те, які кадри є найбільш затребуваними та де їх навчають, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Карина навчається у Криворізькій гімназії номер 50 та цьогоріч закінчує 9 клас. По його завершенні вона планувала вступити до Тернівського ліцею, допоки не прийшла на ярмарок професій. Тут її зацікавили дві геть різні спеціальності – лікар та кондитер. Тож тепер при вступі гімназистка обиратиме вже з трьох навчальних закладів.
Я думаю, це дуже важливо для людей, які не можуть ще обрати, куди вони хочуть піти. Це можна подивитися, походити, задати деякі питання, які вас цікавлять, та можуть щось обрати для себе, тому що не всі діти в нашому часі зараз можуть обрати спеціальну професію, на яку вони хочуть навчатися.
На ярмарку представлений широкий спектр галузей знань та спеціальностей – від машиністів та електрогазозварювальників до фахівців з кібербезпеки та інформаційних технологій. Враховуючи специфіку міста та вимоги сьогодення, найбільший упор на інженерні професії. Таким, зокрема, навчають у Криворізькому національному.
Традиційно це у нас IT-технології, вони є найбільш привабливими, причому практика показує, що вони привабливі не тільки з точки зору побудови країни, а й з точки зору її оборони, якщо по-чесному. І це дуже приємно дивитись. Ну і інженерні фахові такі спеціальності, які конче потрібні нашій країні.
На ярмарку знайдуться пропозиції й для тих, чия душа лине до прекрасного. Не вперше до заходу долучається Київський національний університет культури та мистецтв. Його представники кажуть, за статистикою, велика кількість вступників вишу – мешканці саме Дніпропетровщини, бо такі спеціальності також є затребуваними у регіоні.
У нас дуже багато і творчих спеціальностей, і нетворчих. У нас є факультет кіно і телебачення, є факультет театру, кіно та естради, хореографічного мистецтва, музичного мистецтва, є нетворчі, готельно-ресторанна справа, міжнародні відносини, Кібербезпека, до речі, дуже популярна зараз спеціальність. Є дизайн та реклама, IT-технології, сучасні спеціальності, мені здається, які зараз будуть саме востребовані.
Постійними учасниками ярмарку є й містоутворюючі підприємства гірничо-металургійного комплексу, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг. Промгіганти наочно показують новому поколінню містян, де та як вони зможуть перетворити свої знання та вміння на власний добробут.
В цьому заході ми хочемо максимально привернути увагу школярів, залучити їх до вибору саме професійно-технічної освіти. За минулий рік ми набрали більше ніж 150 стажерів виробничих спеціальностей. І цього року ми хочемо в два або навіть в три рази збільшити їх кількість. Тому хочемо, щоб школярі сьогодні нас побачили, відчули, що ArcelorMittal – це класно, і захотіли прийти до нас на роботу на оплачуване стажування.
Освітні заклади, які готують таких фахівців, у місті присутні. Серед них Криворізький центр профосвіти, металургії та машинобудування, який не лише надає теоретичні знання та практичні навички, а й допомагає отримати роботу за фахом.
Традиційно в нашому закладі ми готуємо спеціалістів для металургії та машинобудування, як для міста Кривого Рогу, так і для регіону взагалі. Токаря, фрезерувальники, електромонтери, електрогазозварники, машиністи металургійного крану. Кожного року у нас випуск під 300 вихованців, яких ми благополучно працевлаштовуємо на підприємствах міста та регіону.
Профорієнтаційна робота у навчальних закладах Кривого Рогу на постійному контролі не лише міського департаменту освіти та науки, а загалом влади міста.
Тут всі вищі, значить, профтехосвіта. Дитина може пройти, подивитись, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися зі студентами, які вже зараз навчаються в цьому закладі, і обрати так, щоб всі були в гармонії. Хочу зазначити, що ми робимо особливу увагу на залучення студентів до саме інженерних професій, адже Кривий Ріг – це найбільший промисловий центр України.
Більше дізнатися про актуальні професії та заклади освіти, де ним навчають, усі майбутні абітурієнти могли впродовж тижня. Знайомство з вишами було корисним насамперед для 11-класників, адже допомагає визначитися із четвертим предметом на вибір для проходження НМТ. Нагадаємо, реєстрація на тестування вже розпочалася та триватиме до 11 квітня. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський.
Точні кидки м'ячів у кільце, десятки учасників та боротьба за першість. Цього тижня, а саме 26 березня, у Кривбасі стартував третій етап спортивних змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Відкрив марафон баталій з 5 видів спорту чемпіонат з баскетболу. Відтак у змаганні під символічним гаслом «Разом до перемоги» взяли участь найкращі шкільні команди районів Кривого Рогу, які на спортивному майданчику змагалися за можливість представляти наше місто на регіональному чемпіонаті «Пліч-о-пліч» у Дніпрі.
Як молода генерація криворіжців змагалася за першість у баскетбол та хто отримав омріяну перемогу, розкаже Антон Чекаль.
Передача м'яча, впевнений кидок та пряме потрапляння у кільце. Ось так у спортзалі гімназії номер 68 команди навчальних закладів вибивають першість у спортивному двобої з баскетболу під гаслом «Разом до перемоги». Продемонстрував неабияку майстерність у грі в м'яч разом з командою 95-го ліцею Андрій. 15-літній юнак ділиться, свою спортивну кар'єру він започаткував тільки віднедавна.
Я почав займатися баскетболом після початку війни, коли повернувся за кордоном, шукав якесь заняття для себе. Мені, в принципі, подобався баскетбол, слідкував за ним дуже часто і вирішив спробувати. Ми готувалися цим складом ще до інших змагань, які були до цього. Показали непоганий результат як для першого року.
Турнір з баскетболу серед вихованців шкіл відкрив третій етап спортивних змагань під назвою «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», що були створені за ініціативи президента України. Відтак до кінця квітня юні спортсмени змагатимуться у 5 видах спорту. У переліку дисциплін – волейбол, футзал, черлідінг, спортивне орієнтування та баскетбол. Першими у спортивному двобої зійшлися команда ліцею номер 95 та ліцею «Кредо», які представляли відповідно металургійний та центрально-міський район. Далі за звання найкращих між собою змагалися представники Покровського, Саксаганського та Інгулецького районів. Окрім можливості покращити свою майстерність, організатори підкреслюють важливість психоемоційного розвантаження юних криворіжців, що було помітно на районних відбіркових турнірах, де змагалися 40 шкільних команд.
Ви знаєте, коли я бачила щасливі усміхнені обличчя учнів-переможців другого етапу, я зрозуміла, що змагання проводяться не дарма. 4 роки діти сидять вдома, вони майже не займаються спортом, вони не бачили один одного. Це нотка змагань і перемоги їх надихає і дає їм можливість, відчути себе потрібними і разом йти до перемоги з усією нашою країною.
Переможці кожного з 5 видів спорту згодом поїдуть представляти Кривий Ріг на четвертому етапі змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», що відбудеться у Дніпрі. До слова, перемога криворіжців на регіональних змаганнях вже в червні дозволить їм захищати честь усієї Дніпропетровщини на чемпіонаті в Києві, де змагатимуться найкращі команди з усієї України.
Взагалі це чудова ініціатива, класні ігри, тому що ми бачимо, що дітям це сьогодні потрібно не сидіти за гаджетами вдома, а спілкуватися, займатися спортом.
Тому думаю, що в нас все пройде спокійно, на високому рівні. Ну і, звичайно, ми дбаємо про безпеку дітей, тому всі наші змагання проходять в тих закладах, де обов'язково є укриття.
З початку повномасштабної війни міська влада та Рада оборони Кривого Рогу облаштувала близько 300 надійних та, головне, зручних укриттів в закладах освіти, зокрема в школах, гімназіях та ліцеях. Це, за словами заступника міського голови Сергія Млютіна, вже дозволило безпечно провести близько 200 спортивних змагань для молоді.
Кривий Ріг – це сила, Кривий Ріг – це сильні люди, сильна молодь, гарні спортсмени. І ми, як міська влада, Рада оборони, робимо все можливе для того, щоб діти навіть в умовах війни мали можливість розвиватися, в тому числі займатися спортом. Сьогодні ми проводимо чергове, значить, спортивне змагання, в якому наші діти можуть показати, що вони кращі. Зараз це в баскетболі. Ми проводимо заходи, які надають людям можливість перемагати. І оці навіть ці пусть невеличкі спортивні перемоги – це велика складова нашої спільної перемоги України над ворогом.
Відтак, за підсумком третього міського етапу всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу» серед юнаків третє місце посів Криворізький ліцей «Кредо», що у Центральному міському районі. Срібло забрали представники Саксаганського району, а саме команда Криворізького ліцею номер 35 «Імпульс». Абсолютну першість здобув ліцей номер 95, що представляв металургійний район. Відтак саме остання команда і поїде на регіональний турнір в Дніпро з баскетболу від нашого міста. Антон Чекаль, Сергій Іванкін та уся команда першого міського зичать спортсменам чергової перемоги.
Команда на старт, свисток, заплив. На базі ДЮСШ номер 10 майже 200 юних спортсменів 2006-2009 років народження третього та вище розрядів змагалися за першість з плавання. Протистояння проходили протягом 2 днів, де плавці показували свою майстерність у різних стилях. Далі на переможців цих змагань чекає наступний етап – всеукраїнський рівень. Дізнавалася про підготовчий етап та його результати і наша кореспондентка Анастасія Костанюк.
Аліна – одна з 180 спортсменів, які взяли участь у міських змаганнях з плавання, які проходили у ДЮСШ номер 10. Дівчинка вже більше 5 років займається водним видом спорту, два з яких через повномасштабне вторгнення провела в Ірландії. Ділиться, тренування за кордоном сильно відрізняється від наших, проте вже зараз влилася в ритм та взяла участь у перших для неї у цьому сезоні змаганнях у двох стилях – 100 метрів вільним стилем та 50 метрів брасом.
Це було спонтанне рішення. Я пробувала різні тренування – танці, балет та інше. У кінці кінців я прийшла 5 років тому на плавання. Я починала з найнижчого рівня і потім пішла далі. Перейшла на новий рівень, новий басейн, у мене з'явилася нова команда, нові результати, тренер. У мене були всі місця – і перше, і друге, і третє. Були невдачі, були підйоми, але я старалась не засмучуватись з цього приводу та просто не концентруватись на поганому.
Брав участь у змаганнях і Микита. Хлопець здобув першість у своїй категорії 30 метрів брасом. Ділиться, ці змагання для нього є досить легкими, адже вже безліч разів брав участь у подібних. Проте сприймає їх як досвід та своєрідне тренування для більш серйозної боротьби. Незважаючи на це, завжди плідно готується до кожного водного протистояння.
Плавав по дві тренування у день. Оцінюю результати дуже добре. Буду намагатися тренуватися ще подалі і добиватися результатів на краще. Хочу займати перші місця завжди, поїхати на Європу, там теж займати перші місця.
Тренери спортсменів зізнаються, довгий карантинний період, воєнний стан та заняття онлайн неабияк повпливали на рівень підготовки плавців. Навіть зараз, коли за більш ніж 2 роки війни наставники та їх вихованці вже звикли до таких умов, постійні сигнали повітряної тривоги часто переривають заняття, що не дозволяє у повній мірі викластися для достойного результату.
Дуже важливо, тому що це, ну як кажуть, це життя їхнє. Тим паче, що зараз у них немає спілкування живого такого. І те, що вони роблять на тренуванні, те, що вони роблять в цих гуртках своїх палацах, це для них дуже важливо. Бо це життя. Ми не працювали 8 місяців з початку війни, і це було просто жах для дітлахів. Вони не знали, що робити.
Змагання проходили у рамках міського марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». У них взяли участь спортсмени 2006-2009 років народження. Допускалися до боротьби за першість плавці третього та вище розрядів, найкращих з яких відзначили грамотами та медалями.
На даний час, в цей суровий час для нашого сьогодення, завдяки підтримки Ради оборони міста та Криворізького міського виконкому, всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють в повному обсязі. Всі відділення, ось вам живий приклад того, що відділення плавання з усіх позашкільних закладів працюють на перемогу нашої країни. Таким чином ми виховуємо дух патріотизму у наших дітей і на підтримку наших Збройних сил України.
Проте на міських змаганнях криворізькі плавці зупинятися не збираються. Вже зараз розпочали активну підготовку до всеукраїнських перегонів за першість. Вони пройдуть у травні місяці, куди від Кривбасу поїдуть близько 20 найкращих спортсменів цих змагань. Тому тримаємо кулачки за наших майбутніх зірок плавання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Об'єднуємо серця. Благодійний концерт з такою поетичною назвою промайнув у Кривому Розі на цьому тижні. Заспівати наживо та зібрати кошти на підтримку підрозділу «Схід» завітав творчий дует заслужених артистів України Камалія та Петро Чорний. У їх виконанні лунали спільні та сольні роботи, у тому числі і невидані композиції. Як це було, нагадає Кузьма Шишкін.
Підбадьорюють співвітчизників та мотивують європейців бути сміливими, як Україна. Саме так коротко можна описати репертуар пісень, із якими днями до Кривого Рогу завітала заслужена артистка України та за сумісництвом міс світу зіркова співачка Камалія.
Я намагалась стучатися і донести до всіх сердець в Європі, до кожного європейця. Як мога намагалась. І народилася ця пісня «Be Brave Like Ukraine». І зараз вона на топ-позиціях в Європі. Так що, трошки англійської.
А другу половину благодійно-концертної програми, що отримала назву «Об'єднуємо серця», проводив, напевне, найвідоміший ром українського походження Петро Чорний.
Це дуже важливо в цей час, і ми всі розуміємо, яка біда у нас, і все будемо робити для того, щоб виженути ворога з нашої неньки України. Завдяки всім хлопцям, нашим воїнам, тим людям, які працюють в тилу і роблять все. Да я теж не поїхав циганськими авіалініями нікуди.
Ідея створити творчий дует народилася у виконавців вже під час війни за лаштунками. Вони виступають і для воїнів, і для працівників тилу, звичайних цивільних. Митці майже не полишають кордонів рідної країни та роблять свій вагомий внесок у боротьбу із ворогом. Так, зокрема, Камалія має три профільні фонди в Україні, Польщі та Німеччині.
Я перший раз приїхала в травні того ж 22-го року. Наприкінці травня приїхала зі своїми волонтерами, бо вже не могла, просто хотілося в Україну, хотілося побачити своїх рідних. Я приїхала і відчула, що все, я не можу <laughs> більше, я не можу. І вже десь наприкінці червня я вже зі своїми речами повернулася додому. Минулий рік, цей рік я практично тут. І їжджу, підтримую ЗСУ.
А ось Петро Чорний є офіційним амбасадором 128-ї бригади ТРО підрозділу «Схід». Для артиста це велика честь. Він підкреслює, що перемога України настане тоді, коли останній окупант покине українську землю. І це можливо лише завдяки нашим хлопцям.
Треба не тільки наповняти наше серце єдністю, а й лікувати ще наші душі саме українською піснею. Тому що, знаєте, є історичні факти. А що історичний факт? Ви пригадаєте на початку війни, як зробила пісня «Горить палає», підтримала всіх, вона стала народною. Це є приклад, коли, знаєте, люди сидять на диванах і кричать, що ви робите, у нас війна, а що ти робиш для цього, щоб війна закінчилась? Якщо дівчата і сітки плетуть, і в неділю по 10 тисяч вареників роблять. Все потрібно там.
Концерт народних артистів зібрав аншлаг. І попри повітряні тривоги, що тричі переривали виступи, не залишив криворізького слухача байдужим. Хтось цілеспрямовано прийшов послухати улюблених виконавців наживо, а хтось вперше вирішив познайомитися із творчістю митців, чиї ім'я на слуху українців.
Это, конечно, во!
Я люблю циганські. Ну, щоб іменно його родина, <laughs> його циганські.
Ми перший раз <laughs> будемо їх слухати.
Просто цікаво послухати пісні, розважитись якось.
Хочу просто наживо почути їх зі сцени.
Зі сцени лунали сольні роботи та фіти, відомі пісні до воєнного часу та років повномасштабного вторгнення, англомовні пісні, які виконуються на європейських сценах, а також нові роботи, які не були офіційно випущені. Як і всі українці, співаки чекають на той день, коли вони зможуть заспівати про перемогу України як про подію, яка вже відбулась. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, «Підсумки тижня», Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям.